Закарпатська академія мистецтв приймала гостей – представників Угорського університету образотворчого мистецтва міста Будапешт. Головна мета візиту – підписання меморандуму про співпрацю.
Ми давно маємо з ними контакти, і на кінець ми підійшли до того, щоб підписати меморандум, адже нам відкриває можливості, будемо казати, повертатися до свого європейського коріння, якщо так можна сказати, тому що, очевидно, культура нашого краю пов'язана безпосередньо з Європою, а коли говоримо про формування Закарпатської художньої школи, то певно, що засновники навчалися в Королівському інституті мистецтв в Будапешті, і це є Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай. Тому це дає нам можливість подальшої співпраці із Будапештом.
Йшлося про спільні заходи, зокрема виставки, а також про обміни між викладачами та студентами.
Nagy örömmel jöttünk ide uh, Ungvárra, nagykö, nagykövet úr megkeresésére, nek nagyon örültünk.
Ми прибули до Ужгорода з великою радістю. Ми були дуже раді запрошенню пана консула.
Mégpedig azért, mert ebben a nehéz időkben azt hiszem, hogy ez egy gesztus értékű látogatás, és az, hogy aláírtuk ezt a, az együttműködési nyilat, szándéknyilatkozatot, ez is mutatja, hogy a művészetnek egy külön nyelve van, amit mi értünk, művészek, és függetlenül a nagy politikától
Насамперед, через те, що в такі важкі часи цей візит та підписання меморандуму є жестом доброї волі. І вказує на те, що мистецтво має окрему мову, яку ми, митці, добре розуміємо. І нам важливо, щоб ми об'єдналися та працювали разом, мали спільні виставки. Отже, це важливо. Сподіваємося, що обидві сторони зможуть збагатитися завдяки цій співпраці.
fontos az, hogy összetartsunk, és mindannyian tudunk profitálni, mint a mi intézményünk, illetve az itteni egyetem is, és hát főleg a hallgatók, hisz mindent ezért csinálunk, hogy minél többet átadhassunk a hallgatóinknak.
Але насамперед наші студенти, адже все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб передати нашим студентам якомога більше знань та досвіду. Сторони обмінялися не лише ідеями щодо співпраці, а й подарунками.
It's with our colors, yes, and our brand.
Співпраця відкриє нові можливості для науково-дослідницької роботи викладачів та студентів.
Величезна кількість матеріалів є в угорських архівах і в архівах самого університету, яка пов'язана із нашими колишніми викладачами, там з Адальбертом Ерделі, з Ендреді Дьордьом, які навчалися в цьому університеті. Це допоможе нам також більше зрозуміти свої витоки і також показувати свої твори, твори наших студентів на міжнародному рівні.
Відбулася зустріч гостей з Угорщини із науково-педагогічним колективом Закарпатської академії мистецтв. Долучився й генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Nagyon jó dolog történt ma.
Сьогодні відбулася дуже хороша подія, адже тут, в Академії мистецтв, було підписано договір про співпрацю між двома академіями мистецтв.
Egyrészt itt a Művészeti Akadémia helyszínén aláírtak egy együttműködési megállapodást a két művészeti akadémia között, Budapest és Ungvár között.
Всі подібні зв'язки посилюють дружні відносини та співпрацю між двома країнами.
Minden ilyen kapcsolat a két országunk közötti barátságot és együttműködést erősíti.
Також угоду про співпрацю ми підписали із Ужгородським скансеном.
Ugyanilyen megállapodást írtunk alá egy közös projekt érdekében az Ungvári Skanzenben, ahol megállapodtunk arról, hogy megmentjük Kárpátalja legutolsó fából készült zsinagógáját közösen.
Домовилися про те, що спільно врятуємо останню дерев'яну синагогу Закарпаття. Тобто йдеться про акції, які зміцнюють дружбу між нашими народами. І сподіваємося, що співпраця матиме продовження і в майбутньому.
Két nép barátságát erősítő akciókról van szó. Reméljük, hogy ez így folytatódik.
Обидва мистецькі заклади підготували короткі презентації, аби краще дізнатися одне про одного й уже переносити співпрацю в практичну площину.